Якщо ти вважаєш себе громадянином цієї країни, любиш і патріотом, то це, мабуть, твій обов'язок. І тим паче, ну хто тоді, якщо не ми?
Перше моє знайомство з ним, це я бачу, хлопець якийсь босоніж бігає, там всі обуті, а він босоніж бігає. Ну, він такий спортивний сам по собі був, він займався спортом майже все життя, якби завжди чимось займався, йому було цікаво це все. Ну, і він почав займатися інтенсивно спортом, тому що спорт потрібен для того, щоб бути в ультрасрусі. Там весь час були бійки якісь з іншими фанами. Тому от якби спорт був невід'ємною складовою частиною його життя. Дуже сильно зріднилося, потім простіше було і на Майдані, а потім Майдан якби теж знову зріднив і разом пішли на війну. Була Широкінська наступальна операція, ми в цій Широкінській операції брали участь, ми тоді звільнили 6 населених пунктів. І нам на зміну прийшов батальйон Донбас, оскільки ми були 5 днів на операції, треба було відпочити. Ну і пройшло 3 дні, 18 числа Сергій поїхав, чи 17-го, здається, Сергій поїхав, 18-го зранку я не поїхав, я залишився на базі в той час. 18-го зранку до нас дійшла звістка, що Сергій тяжко поранений. Потім його доставили в Маріуполь у лікарню і якби дійшла сумна звістка, що він загинув. Спортивний зал, там, де займався Сергій, тут є, зараз він знаходиться на другому поверсі, але це просто якби приміщення, там, де поклали мати, повісили декілька мішків, ну і люди тренуються. Коли ми дізналися про громадський бюджет, то ми вирішили, чому б ні, чому б не спробувати, чому б не втілити його мрію, бо він мріяв, ну, ми разом мріяли про щось таке от величне, грандіозне, взагалі про великий спортивний комплекс, але вирішили почати з маленького, зробити гарний спортивний зал, соціальний спортивний зал, там, де зможуть займатися люди, оскільки велика проблема зараз населення якраз полягає в тому, що спорт в нашій державі, на жаль, не фінансується, не просувається, і через це доводиться самим робити якісь певні кроки в цьому напрямку. Тому цей спортзал буде соціальним, абсолютно безкоштовним, ну, за виключенням того, що, можливо, доведеться платити, якщо ми не знайдемо тренерів, які зможуть тренувати на безкоштовній основі, можливо, доведеться платити їм за послугу. На це, напевно, один проект з усього громадського бюджету, який переміг в минулому році, який є справді громадським. Бо я нічого не маю проти лікарень, проти шкіл, але коли робиться ремонт в лікарні, то це робиться ремонт для лікарні. Коли робиться ремонт для школи, то це робиться ремонт для учнів школи. Коли робиться такий от спортзал, то це якби громада перемагає, і в цьому спортзалі можуть займатися люди.